Вітаємо, друзі! Сьогодні в Житомирі ми зустрічаємо цікаву особистість. Це Павло Іванович Жебрівський, український політик, депутат Верховної Ради кількох скликань, а також голова Житомирської обласної державної адміністрації 2005 року, а також голова Донецької обласної військової цивільної адміністрації 2015-2018 років, ну а також президент військово-цивільної спілки «Бойове братерство України». Павло Іванович, вітаю вас.
Вітаю.
Павло Іванович, перше запитання хотілося б запитати, чим ви зараз займаєтесь? Як то кажуть, чим заробляєте собі на життя?
В принципі, я маю дивіденди від своїх підприємств. Я є ще радником на акціонерне товариство «Фармак» і там отримую фінансовий ресурс, але взагалі повністю 100% віддаюся бойовому братерству України.
Тоді декілька слів, що це? Що це за організація, що за спілка і чим вона займається?
Це військово-цивільна спілка «Бойове братерство України», створена у 2019 році воїнами 54-го розвідувального батальйону, де я мав честь у 2014-2015 році воювати.
Коротенько.
А потім ця спілка розрослась у всеукраїнську. Сьогодні ми маємо 22 відокремлених підрозділи по всій Україні. Власне, займаємося, 2/3 воїнів на фронті воює. Хочу сказати, що є багато загиблих, багато поранених, є пропавші безвісти. Друге питання, ми вручаємо, і в Житомирі вже неодноразово вручали батьківське серце дітям загиблих героїв. Ми сьогодні вручили вже більше 9 тисяч батьківських сердець, а попереду ще тисяч 50 не менше. Національно-патріотичним вихованням, волонтерством займаємося. Фактично кожного тижня я на передовій до наших хлопців приїжджаю, чи мавіки, чи тепловізори, чи антидронові рушниці, тобто ті девайси, які потрібно, відвозимо на передову. Ну і, власне, в принципі, не даємо спати жирним котам тилу України, щоб вони мародерили і нищили Україну зсередини.
Вдається? Коти бояться вас?
А з перемінним успіхом, але мають знати, поки що до перемоги ми тільки попереджаємо їх, а після того, як там у Шевченка буде кари їм, кари і кара до них прийде.
Ну, слухайте, Павло Іванович, ви сьогодні, ми записуємо це інтерв'ю після зустрічі з житомирянами. Сьогодні ви розносили діючу владу так серйозно. Такого на марафоні не почуєш, і ну, це незвично, так? Щонайменше. Що вам не подобається в діючій владі, що вони роблять не так? Діючий президент і взагалі його коло тих, хто працює разом з ним.
Вони брехуни і зрадники, тому що говорять добрі слова, правильні слова. Це вони, проводячи соціологічні дослідження, і говорять те, що хочуть люди почути. А, власне, за цією ширмою насправді є антиукраїнські дії. Я не розумію, яким чином може сидіти у в'язниці голова Верховного суду, начальник СБУ, керівник Нацбанку, керівник фонду держмайна, екс-генпрокурор прокралася в Швейцарії. Тобто, по великому рахунку, команда недієздатна. І саме головне, що вони руйнують інституції в Україні. На сьогоднішній день українці, які дуже боготворять того, хто новини про якого слухають кожного дня, нехай подивляться на свої доходи, на свої зарплати, нехай подивляться на соціальну справедливість, нехай подивляться на правоохоронні органи, нехай подивляться на економіку, якої фактично немає, і люди самі виживають. Тобто, солодкоголосі сирени завжди втягнуть човен на рифи.
Ну, але ж постать президента, вона популярна стала у всьому світі. Виходять різноманітні постери, марки, будь-за що, будь-яка атрибутика. В чому секрет успіху? Багато українців вірять досі, довіряють президенту і вважають його таким месією українського народу.
Він буде сидіти у в'язниці. Я, як прокурор, вбачаю мінімум 5 епізодів державної зради в його діях.
Навіть так.
По великому рахунку, я чітко усвідомлюю, що сьогодні його до кримінальної відповідальності не притягнуть, але після нашої перемоги обов'язково це буде актуалізовано. А те, що запит там і ейфорія від нього була. Немає сьогодні такої ейфорії, і з кожним місяцем йому будуть тикати корупцію, мародерством і багато іншими речами, які є непотребними і є в протиріччя з українським духом тих, хто виборює незалежну суверенну Україну на фронтах. Через це тут когнітивний дисонанс. І по великому рахунку, і ті люди, які сьогодні там його продовжують підтримувати, продовжують розказувати не на часі, а от тверезіння прийде. Просто хоч трошки включити рацію, просто хоч трошки подивитися те, що він говорить, і те, що ми маємо на вулиці.
І якщо хоч якесь співпадіння є, ну то 5 балів. Але співпадінь немає.
Ви взагалі не боїтесь такі речі говорити про діючого президента? Чи не погрожували вам, чи не маєте ви проблем в своєму житті в зв'язку з своєю позицією?
Я людина, яка воювала. Я людина, яка 52 роки пішла на фронт. І він 4 рази уклоніст. Хто кого повинен боятись? Я живу в Україні, за яку воював, яку будував і будую, в якій плачу податки, і по великому рахунку хтось, кого найняли на роботу, люди, яким замилили очі, я його маю боятись.
Ви казали про державну зраду, що саме ви закидаєте?
Ну, почнемо з Оману, почнемо з вагнеровців і багато інших речей, які по узурпацію влади, а фактично регентом Єрмаком, присвоєння влад.
Поясніть це слово нашим глядачам, я думаю, не всі знають, що це означає.
Колись у царів, які були або малолітніми, або неповносправними, їм призначали регента, який фактично мав всю владу в своїх руках. Він не був королем, він не був царем, але фактично всю владу здійснював він. На сьогоднішній день ми маємо артиста, який грає роль президента, і маємо реально, хто розставляє людей, хто по великому рахунку веде перемовини і хто багато інших речей, які не є законодавчо установлені. Він є секретаркою. На жаль, на сьогоднішній день, по факту його повноваження надвеликі, і фактично це є в якійсь мірі узурпація влади.
Хто такий Андрій Єрмак, звідки у нього така влада і чому на все це йде Володимир Зеленський, на вашу думку?
За це йому треба буде понести відповідальність, тому що, мабуть, ви ж пам'ятаєте, що регентом призначають або малолітніх, або неповносправних.
<laughs> Хто такий Андрій Єрмак? Звідки він взявся? Чому саме він керує, на вашу думку, державою?
Ну, насправді, в принципі, на моє глибоке переконання, команда 95-го кварталу є тими, хто грає роль. По великому рахунку, наскільки я розумію, є два офіси, які не в Україні і які координують і керують, спрямовують роботу на сьогоднішній день вищого політичного керівництва.
Що це за два офіси?
Один із цих офісів працює через Єрмака. Поки що на цьому не в Україні.
Де вони знаходяться?
Це Росія?
І не в Америці.
Це Росія?
Один із них так.
Угу. На вашу думку, причетність Івана Баканова, зараз йде кримінальна справа проти Олега Кулініча, який очолював СБУ в Криму, вони базувались в Херсоні. Роль Івана Баканова, наскільки Володимир Зеленський, на вашу думку, був обізнаний з усім, що відбувається ось в Херсоні, з розмінуванням Чонгару і про діяльність Олега Кулініча, наскільки добре було йому відомо?
Ну, призначення Івана Баканова, в мене є друг, генерал Віктор Король, який брав Чикатило. У 2005 році він був заступником міністра внутрішніх справ України, а в свій час начальником кримінальної міліції. У 2005 році йому запропонувати стати начальником СБУ. Він сказав, що він міліціонер, але не СБУшник. І він нас навряд чи справиться якраз з керуванням цієї структури. Якщо юрист, який оформлював власність Зеленського, оформлював патенти Зеленського, і Зеленський призначає його керівником СБУ, ну, по великому рахунку, тут має бути запитання. Що ця людина розуміє? Нас говорили, коли я працював в слідстві, нас говорили, що слідчий починається з 5-го року роботи слідчим. А з якого року починається начальник СБУ? Воюючої країни. І що в діях Зеленського? Призначення невідповідної людини на одну з ключових посад. Це що? Звичайно, мені важко сказати, в принципі, яким чином, але те, що підписаний був, в принципі, по-перше, за поданням Баканова, призначення Кулініча було указом президента. Реально про призначення Кулініча підписав указ Зеленський за поданням Єрмака.
Що в цій ситуації має взагалі відбутись? У нас іде активна фаза війни, і ми від вас чуємо таке про президента. Що має статись? Як ми маємо діяти? Ну, це шок.
Є насправді дух української нації. Хлопці, дівчата воюють. Є достатня кількість громадян з великої букви в Україні, які працюють на нашу перемогу.
Ви сьогодні говорили, що ми обов'язково переможемо, в цьому немає сумнівів.
Є сьогодні наші західні партнери, які також у них є мотивація для допомоги Україні для перемоги. Ми переможемо.
Їм відома ця інформація, яку розказуєте ви стосовно нашого президента?
Їм набагато більше відомо. Їм набагато більше відомо і те, що дизель купляли по 80 гривень за літр для Збройних сил, і про яйця Фаберже по 17 гривень, і про 9 мільярдів гривень березень, травень, які вивели через офшори, на офшори, через державні підприємства Як, мабуть, подушка при поразці.
Але ж взагалі допомога не зупинилася, нас підтримує весь світ.
Допомога не зупиниться, тому що допомагають не Зеленському. Нас сьогодні в суспільній свідомості Зеленський організовує перемогу. Та нічого він біса не організовує. Він сьогодні заважає. Заважає вступити Україні в НАТО. Тому що той безлад, який є, то руйнація інституцій, яка є, є шкідливою, є злочинною і є, по великому рахунку, тим, що не унеможливлює на цьому етапі вступ України в НАТО. На сьогоднішній день, в принципі, підтримують не Зеленський. Та його хуцпа, зверхність, з якою шантажем він звертається до того ж Байдена, того ж Шольца. Це коли посол в Німеччині обзиває канцлера, від якого хоче отримати зброю ковбасою, по великому рахунку це не дипломат. Хто завгодно. Це може бути баба Ніна на базарі, ще хтось там на городі хтось одна одну обзиває. Але посол країни обзиває канцлера послом тій країні, якою він є, ну це нонсенс. А за це відповідає Зеленський. За зовнішню політику згідно Конституції і національну безпеку відповідає Зеленський. Це його пряма відповідальність. І в цьому напрямку треба скинути очки, рожеві очки. На сьогоднішній день багато в українському суспільстві, я називаю це втеча від реальності. Багато хто не хоче чути, не хоче бачити реальні речі, думаючи, що таким чином вони сприяють перемозі. Це як от недавно цей яєчний міністр, часом його називають Резніковим, заявляє, що перевірка Міністерства оборони віддаляє нашу перемогу. Ви чули таке? Це може прийти. Або це же ж міністр Фаберже заявляв в свій час, що сьогодні суть не в ціні 17 гривень там яйця, просто суперечка є деяка. Не в тому, що 1,5 мільярда гривень скримздали, а це в нього така суперечка. 1,5 мільярда туди, 9 мільярдів на офшори, тобто гуманітарну допомогу ешелонами в Запоріжжі, в Дніпрі і так далі, так далі. Це що? І не треба думати, що є Захід в захваті від Зеленського. Ви подивіться, черга давно вже не стоїть до приїзду в Україну вищих посадових осіб. І його не дуже запрошують уже, щоб виступив в парламенті. Був хайп. Ми всі, весь світ в постінформаційному суспільстві запустили хайп, потрібно було підтримувати. І Зеленський, в принципі, як представляв українську націю. Не Зеленський, Божество. А він як уособлення представлення української нації. І через це, а він це сприйняв, що він як артист, йому бурні продовжительні аплодисменти, переходящі в овації. Я оцей 95-й квартал називаю «Нью-совок». Нічого спільного. Молодість не є антиподом совка. Стан душі. От у них це чистий совок, і вони дуже хочуть брежнівських аплодисментів, при тому красти, мародерити, грабувати, продавати.
Павло Іванович, ми почули багато критики, чи є у вас якісь позитивні моменти, позитивні персони у владі? Можливо, ви назвете прізвища тих людей, які гідно виконують свою роботу? Можливо, це урядовці, я не знаю, можливо, це хтось з керівництва нашої армії.
Ну, насправді, якщо урядовці, я думаю, що запитати сьогодні житомирянина, 9 із 10 не назвуть прізвище міністра фінансів.
Та прем'єр-міністра не назвуть.
Прем'єр-міністра не назвуть. Тобто у нас є аватарки. У нас є фунти, які будуть, в принципі, відповідати за те, що вони освячують своїми підписами на усні вказівки з вулиці Банкової. І по великому рахунку за це. Але вони такі правила сприйняли. Але вони готові. Чому? Ну, питання до них. А безумовно, на сьогоднішній день позитивний герой – це український воїн. Це найбільший позитивний воїн. Це той воїн, який з Джавеліна збив К-52. Це той житомирянин воїн, який знищив 13 танків з 95-ї бригади і по великому рахунку залишився без ноги. І власне, в цьому напрямку оце. Герой сьогодні Олександр, вилетіло прізвище, командир батальйона Житомирської тероборони, який загинув в неділю в районі Куп'янська. Це перші найбільші герої України. Зрозуміло, що на сьогоднішній день є достатньо багато генералів, які чесно, віддано, в принципі, працюють на нашу перемогу. Є на сьогоднішній день генерал Красільников, який очолює Північне оперативне командування, який неймовірний чоловік. З 23 лютого, коли він побачив, що кацапи під Щастям вилаштувалися в походну колону, він з усієї артилерії, з усіх засобів накрив їхню колону з 23 числа, знищив її, і 3 дні вони там не наступали. Є на сьогоднішній день генерал Марченко, який, власне, в цьому напрямку суттєво зорганізував оборону того ж Миколаєва. Є Валерій Залужний, який є верховним головнокомандувачем і, в принципі, працює на нашу перемогу. Через це по-різному можна відносити до генерала Олександра Сирського, але це людина дуже хоробра. Це людина, яка, в принципі, я пам'ятаю, коли він ще був командувачем АТО, він всі взводні опорні пункти пройшов. Через це величезна когорта генералів. Але насправді найбільший герой для мене – це оті хлопці, про яких я говорив. Той же граф у нас Черкаського полку братерського, який в Бахмуті фактично загинув. Ми не знайшли його тіло до цих пір і не знаю, яким чином ми його похоронимо, тому що це людина, яка воювала, яка відстоювала, яка прикривала відхід хлопців. Він був командиром роти, це просто неймовірний чоловік. І в першу чергу сьогодні потрібно згадувати в першу чергу про воїнів, про героїв, і потім згадувати в тому числі про генералів, які організовують ту чи іншу бій. Бо в нас звикли, от Жуков колись написав, рядовому руському солдату посвящається, при тому, що по 300 тисяч ця падлюка нищила під Києвом людей, кидаючи сотнями тисяч на забій, але, в принципі, написав. А от ми з вами маємо в першу чергу згадувати того Василя, Миколу, Петра, Марину, які на сьогоднішній день на передовій захищають наше життя.
Сьогодні під час зустрічі дісталось і попередньому президенту Петру Олексійовичу Порошенку. Чи спілкуєтесь ви з ним? Які у вас відносини зараз?
Немає жодних відносин.
Взагалі не спілкуєтесь?
З вересня місяця 2018 року я з п'ятим президентом не маю бажання спілкуватись точно так же, як і він не має бажання спілкуватися зі мною.
Чому? Що сталося? Бо говорили, що ви дуже наближена людина до Петра Порошенка.
Це мені колись сказали, що те саме, що Жебрівський людина Порошенка. Ну, по-перше, Петро ще достатньо молодий, щоб я його людиною був. І по великому рахунку я від нього ніколи не залежав. Тим же головою Донецької військово-цивільної адміністрації я став не тому, що там якісь в мене стосунки Петром, а тому, що я в 2014 році був єдиний колишній депутат, який був на фронті. Я з окопів
А чому він вас призначив?
прийшов.
Це було його бажання чи хтось порадив?
Ну, насправді, спочатку я в прокуратурі працював, але потім, коли я побачив, що там, ну, насправді нереально змінити, я написав йому тоді смс-ку, що подальше перебування на цій посаді вважаю недоцільним. В тебе є деякі проблеми на Донеччині, якщо є бажання, я готовий їхати. В нього таке бажання виникло.
Угу.
Павло Іванович, давайте будемо завершувати. Ви сьогодні презентували свою книгу, яка називається «Маніфест українців». Ви багато пишете про лідерство, що повинна бути нова партія, яка буде не популістична, яка буде ідеологічна. Де нам взяти таких людей, хто буде цей лідер? І коротенько декілька тез, кроків до нашої перемоги.
Ну, насправді лідерів більше, ніж достатньо. На сьогоднішній день гонорових, шляхетних, освічених, компетентних українців є неймовірна кількість в Україні. Проблема тільки то, що якщо якийсь вождь посадить свою дупу в якесь владне крісло, то для того, щоб самому яскравіти яскравою зіркою, він вибирає не тих, хто по тій чи по іншій сфері є сильніший за нього. Це ущербність, в принципі, цих людей. І, на жаль, маємо така. Я переконаний, що сьогодні в Житомирі лідерів, які можуть в тому числі там скласти тому ж достойнику Сергію Сухомліну конкуренцію, більше, ніж достатньо. Просто запит повинен бути від українських громадян на таке лідерство. Тому що якщо немає запиту, у нас сьогодні вибирається приз глядацьких симпатій. Те, що я говорив сьогодні. Показав Голобородька, аплодуємо, обрали. Я чемпіон, боксер, загидив Київ, обрали і тішимо, що людина взагалі нічого не робить в Києві як лідер. А лідери в Києві ще більше, ніж в Житомирі. Просто на сьогоднішній день потрібен суспільний запит. Нам, українцям, потрібно перестати, як чоловіки любити очима, як жінки вухами, а просто включити рацію, сіру речовину і підійти критично, визначити виклики, які стоять перед Україною, перед містом, і сказати, от ми проводимо, хто має більше компетенцій і дасть відповіді на цей виклик. Перестати обирати голеного, бородатого, патлатого, лисого, жінку, чоловік чи трансгендера, а обирати розумного, дурного, порядного, непорядного. Оцей водорозділ має бути. А все інше, якщо хтось хоче сходити в театр, можна купити квиток, отримати насолоду, поплескати в ладоні, але фактично не знищувати своє майбутнє і майбутнє своїх дітей.
Я вам дякую за цю розмову. Дякую, що завітали до Житомира. Друзі, це був Павло Іванович Жебрівський, український політик, депутат кількох скликань, ну а також президент військово-цивільної спілки «Бойове братерство України». Дякую, що дивилися, і до нових зустрічей. До побачення.